Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Загалом привіт. Вітаю в новому відео. Значить, в попередніх відео я придбав собі Мерседес, привіз його до себе в майстерню, розібрав його і зняв всі пошкоджені деталі. І тепер цей металобрухт готовий для того, щоб приймати нові запчастини. Цілі у цього відео немає, бо я щось якось сидів, думав, і що таке ціль, і що можна сприймати за ціль. І вирішив, що я самурай, і мені якось похуй. Тому всім, кому цікаво, приємного перегляду, насолоджуйтесь. Мерседес. Все показував, все розказував, все зрозуміло. Значить, все з минулого разу нічого не змінилося, там пару нових запчастин, тут пару старих запчастин. І ось це, що наламало мені минулий відос. Зараз ось це встановлюємо ось там на ходову. Потім ось це там з ходової разом з цим встановлюємо сюди. Потім ось це все завозимо туди. Такий план.
Так, швиденько, що в нас тут? Демонтована розбита частина ходової. Значить, на машині все підготовлено, вона готова для того, щоб встановлювати вже цілу всю цю штуку. Що мені треба з розбитої? Супорт, гальмівний диск, кронштейн супорт. Це те, що мені треба домонтувати і встановити на придбану мною частину. І з амортизатору мені треба верхня опора. Все, все решта нове. Пильник новий, відбійник новий, пружина нова, амортизатор новий. З плану перебрати ходову і зібрати все якось вже в цільний шматок. Так що, поїхав. О, пацієнт на столі.
Так, поки цей валет на екрані щось там крутить і розбирає, я хочу маленьке оголошення, типу, зробити. Друзі, я шокований тим, що на каналі зараз сімсот двадцять п'ять підписників. Це фантастична цифра. Я в минулому відео казав, що я не очікував такого. В цьому відео повторюся, це, ну, це фантастика. Всім, кому це цікаво, дякую. Дякую, що підписуєтесь. Це дуже важливо для мене і дуже важливо для каналу, тому що ви просто самі маєте розуміти, що це велика робота приділяти цьому час і знімати це все, монтувати це все, виставляти це все. І, звичайно, коли ти отримуєш фідбек від глядачів у вигляді підписок, переглядів, лайків, коментарів, це надає сил і далі продовжувати цим займатися.
Кронштейн.
Тому що ресурс не нескінченний, а часу у нас у всіх не вистачає. Тому дякую знову ж таки за ваші перегляди, підписки, коментарі. Так тримати і продовжити це робити.
Диск. Амортизатори. Ось наша нова частинка. Ось такий в результаті красунчик у нас залишився. Старий диск, старий супорт, старі колодки, старий кронштейн супорта, все решта, два рычаги і поворотний кулак замінені. БУ оригінал в найкращому стані.
Ой, коротше, дивись, тут взагалі окрема історія. Бачиш цей інструмент? Це спеціальна струбцина для того, щоб стискати пружину, для того, щоб розбирати амортизатор. Розбирається, як ти бачиш, він не складно. Трішечки стиснув, підкрутив, пах, все, воно в тебе в руках.
Ось та єдина деталь, яка мені необхідна.
Перевіривши цей підшипник, можна легко сказати, що він в нормальному стані, в робочому, він не скрипав, не скрипів, не жужжав, не пищав. Тому я приймаю рішення залишити його для встановлення машин. Ох, щось розповідає цікавий чувак в кадрі. <laughs> Я реально щось таке цікаве. От дивись, сюди кладеш, і отут отак. Ух ти. Так, це я пояснюю, як воно м, працює, але я не думаю, що тобі цікаво це слухати, тому опустимо ці деталі. А краще перейдемо до розпаковки нових запчастин. Значить, нові запчастини в цих коробочках – це пружина, власне, це Бінго Казіно, це пильники і відбійники для передніх амортизаторів, і, власне, сам амортизатор. Ось такий красунчик гарний. М-м-м. І все, що мені залишилось, це просто це зібрати. Так, повертаємося до історії з пружинами, яку я почав раніше. Значить, ось ці струбцини – це спеціальний інструмент для того, щоб пружину стиснути, ось так, як я намагаюся зараз зробити, і встановити амортизатор. Тому що, як ти розумієш, пружини, вони в стиснутому стані встановлюються в амортизатор, так вони просто ти не зможеш їх закрутити. Тому їх треба стиснути. Те, чим я займався півтори години, мабуть, я намагався їх стиснути. Я вже там танцював як тільки можна. Зараз наступний кадр буде, що я придумав. Ось, власне, от таку піраміду я придумав з чотирьох струбцин, які все одно не стисли, як мені треба. <laughs> Блять, це одна з причин, чому я досі боюся е, займатися амортизаторами. Тож після цього я вирішив, що все, з мене досить. Я скористався чіт-кодом.
Так. Амортизатор зібрано. Як ти бачиш, частину процесу пропущено. Е, є докази того, що мені це далося важко. Що сталося? Я офіційно стверджую, що за допомогою оцих інструментів це зробити нереально, взагалі, тупо неможливо. Коротше, як ти бачив, я намагався стиснути цю пружину. Тобто, ти стискаєш її ось тут. І в результаті пружина стискається. Є вже простір, щоб поставити сюди підшипник, закрутити ось тут, закрутити амортизатор. І Це розкручуєш, пружина стає на місце. Я максимально стискав це, максимально можливо. І в мене все одно не вистачало місця, щоб його, сука, скрутити. Фух, так що мені довелося піти до сусідів, класні типи, в яких ми дістали, блін, супер охрененний інструмент. Я його покажу, тому що на праву сторону мені також треба буде замінювати пружину і амортизатор. Треба буде також збирати. Е, тому я домовився, що просто його візьму. Так що, я думаю, я покажу процес, як це виглядає, але, по-перше, це було страшно. По-друге, це було довго. Ну, п'ятдесят хвилин я витратив точно, просто на пружину, просто на амортизатор. Фух, але як є. Так що продовжуємо далі збирати. Е, з'єднюю зараз амортизатор з ходовою, яка в мене лежить готова. Поїхали. І наш новий старий дурачок. Так. Раз. Ось так виглядає мій зібраний модуль. Ось такий. Та такий. Ай, блядь.
Е, Увага, питання до уважних глядачів. Е, Як ви думаєте, на нові деталі має бути відрізані частини, а і зігнуті рычаги? Просто питання, просто в повітря, чисто так прикинуть. Ну, раптом. Ну, реально, ну, серйозно.
Кидал, блядь. Хто зібрав на старий, блядь, кулак? Ой, сука, і дебік. Блядь, просто пізда. Ну скільки, блядь, от скільки ти думаєш, що ти, блядь, вмієш? Оце забудь і зрозумій, що ніхера ти не вмієш. Забудь. Ніхера ти не вмієш. Ніхера. Ну цього разу правильно. Так. Ось як виглядає мій зібраний модуль дубль два. Дубль два.
Встановлювати його на машину і машину ось сюди. І закінчувати все це дуже-дуже-дуже швидко. Опа! Опа! Ось ходова. Ось машина. І ось це отак, отуди.
От такий перехід. Йоу. Коротше, сів телефон. Е, день закінчився, щось темно було. Коротше. І прикинь, це коротше, це прям коротше. Це кінець відео. Тому всім лайк за те, що поставили лайк. Всім лайк за те, що залишили коментар. Всім лайк за те, що підписалися на канал.